Потестували, потестували, тепер потрібно і поприбирати. 15 тисяч гривень. За допомогою ось такого професійного пилососа можна прибрати все, що ви наробили. Чи наляли воду, чи розсипали щось, неважливо. Три турбіни, потужність 4,5 кВт, перепрошую.
4,5.
Бак 80 літрів, гарантія 1 рік. Зараз я вам продемонструю, як він працює.
Вау, і все сухо. Це просто клас.
І ось таким чином можна прибрати всі сліди, які ми залишили після себе. Хто бажає замовити професійний пилосос, порохотяг, вологотяг, як бажаєте, так і називайте. Звертайтеся, місто Тернопіль, вулиця